Привіт-привіт! Розкажу про фінмоніторинг. А саме, що за звір такий, який дозволяє собі зупиняти ваші операції чи блокувати рахунки, або навіть в гіршому випадку розривати договірні відносини. Це такий важливий орган, який присутній в кожному банку, і який досліджує, які операції вважаються хорошими або поганими, на їх думку. Якщо порівнювати з податковою, то в податковій навіть можна сказати, що не такі широкі повноваження, як у фінансовому моніторингу. Тому, якщо у вас є запит банку або зупинені операції, зверніть увагу, це важливе питання, його треба опрацювати, розібратися, визначити стратегію поведінки і написати якісне пояснення.